Скільки коштує в Україні купити стаж? Якщо ви, наприклад, неофіційно працюючі, або працюєте там на мінімальну зарплату, хочете, щоб були більші внески, або ви працюєте за кордоном і нема відрахувань, да, в Пенсійний фонд в Україні, ви можете купляти стаж місяць за місяць. Тобто, якщо ви ще не досягли пенсійного віку, ви працюєте і просто хочете купляти собі стаж для пенсії, вам потрібно укласти договір про добровільну участь в системі пенсійного страхування. І він коштує тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць, тобто це двадцять два відсотки від мінімальної зарплати. Так як мінімальна зарплата зараз вісім тисяч, то вісім тисяч помножити на двадцять два відсотки – це тисяча сімсот шістдесят в місяць і двадцять одна тисяча сто двадцять за рік. Якщо ви вже досягли пенсійного віку, але у вас не вистачає там місяць, два або рік стажу, ви можете його докупити, але сума буде в два рази більша. Законом так передбачено, що для того, щоб докупити саме стаж, то помножиться оця сума на коефіцієнт два. Тобто за рік це буде сорок дві тисячі. А тепер я хочу вам показати для порівняння, якщо не купляти цей стаж, а накопичувати собі самому на пенсію. Чому? Тому що коли ви навіть купляєте оцей стаж за тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць, це буде мінімальна пенсія. Зараз це дві тисячі триста шістдесят одна. А що ви будете на них робити, як на них жити? Я вам хочу показати інший варіант, коли оці тисячу сімсот можна відкладати собі окремо на рахунок. Дивіться, якщо, наприклад, дівчина вісімдесят дев'ятого року народження, їй тридцять п'ять років, якщо вона до шістдесяти років буде відкладати по оці тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць, це двадцять одна тисяча на рік, да? І потім протягом двадцяти років буде отримувати пенсію, то її розмір пенсії, дивіться, в перший рік буде вісімнадцять тисяч, в другий двадцять, в третій двадцять три. І на двадцятий рік отримання пенсії її розмір місячний буде сто п'ятдесят дві тисячі. Це все реально завдяки пенсійному страхуванню, за допомогою програм пенсійних, які є в страховій компанії. Користуйтесь цим, кому потрібна консультація, записуйтесь. Я все поясню, прорахую саме для вас, тому що нема сенсу просто сплачувати кошти, на, купляти оці, цей стаж і отримувати мінімальну пенсію.
Робіть правильні рішення, обирайте правильні варіанти, тому що в цьому потрібно розбиратися, потрібно шукати, не просто думати, що ой, мені точно держава дасть пенсію, я буду на неї жити, але яку і чи дасть. Тому записуйтесь на мене на консультацію. Я дев'ять років працювала в пенсійному фонді і вже сім років маю накопичення в страховій компанії, тому точно доступно зможу вам пояснити і підібрати те, що краще підійде саме для вас.